У вас бувало таке, що команда працює, але бізнес стоїть на місці, що співробітники закривають задачі, але не створюють результат, що креативність перетворюється на хаос, а самоорганізація на відсутність відповідальності? Це відео про книгу, яка дає холодний душ кожному керівнику. Про книгу, що починається фразою «Співробітнику байдуже до вас». І знаєте що? Це не жорстокість, це чесність. Чому ця книга важлива? Жорсткий менеджмент – це книга, яка руйнує романтичні уявлення про управління. Вона не про токсичність, вона про відповідальність, стандартний контроль, про те, що відсутність правил – це не свобода, це небезпека. Один із перших ударів по міфам у книзі про вільних творчих людей. Якщо ви хаотично метушитеся, це не творчість, а небезпечна поведінка. Найкреативніші команди – це ті, що мають найчіткіші стандарти, бо стандарти звільняють мозок від рутини і дозволяють зосередитись на ідеях. Це фраза, яку неприємно чути. Робота коштує рівно стільки, скільки вона коштує. Вона не стає дорожчою лише тому, що ти робиш її багато років. Багато керівників переоцінюють стаж, але ринок оцінює функцію, а не історію співробітника. Ось цитата, яка змусила мене засміятися і засумувати одночасно. Тімбілдинг – це розумне шарлатанство і чудовий спосіб корпораціям попрощатися зі своїми грошима. Автор дає три правила здорового колективу: постійно озвучуйте, хто працює добре, а хто погано. Позбувайтеся токсичних людей. Будуйте стосунки на повазі, а не на симпатії. Не танці з бубном, не мотиваційні пісні, просто чесність і дисципліна. Це ключова частина відео. В управлінні немає рішень без побічних ефектів, є тільки компроміси. І приводить приклади, які пояснюють складні речі дуже просто. Авіалінії. Ти не можеш хотіти все й одразу. Є три параметри: ціна, швидкість, комфорт. І закон: зменшиш вартість, погіршиш сервіс, хочеш комфорту, збільшиш витрати, хочеш швидше, піднімеш ціну. Це не добре і не погано, це компроміс. Ресторани, смак, швидкість, якість. У ресторана така сама дилема. Покращиш смак, ціна піде вгору. Прискориш процес, впаде якість, підвищиш стандарти сервісу, зростуть витрати. Ідеального балансування не існує. Це тонкий баланс та гра компромісів. Якщо хочеш подобатися всім, програєш всім. Ще один жорсткий, але правдивий принцип. Якщо ви хочете обслуговувати всіх однаково добре, ви обслуговуватиме всіх однаково погано. Стандарти – це вибір, і кожен вибір – це відмова від чогось іншого. Головна думка всієї книги – ваша роль перевести домовленості в стандарти і домагатися їх виконання. Керівник – це не мотиватор, не друг, не мама команди. Керівник – це той, хто забезпечує ясність, контроль, передбачуваність, відповідальність. Без цього команда перетвориться на хаос. Ця книга не залишає байдужих. Хтось назве її жорстокою, хтось чесною, хтось занадто прямолінійною. Але одне зрозуміло точно: після неї ви перестаєте плутати демократію з безладом, а креативність з хаосом. Жорсткий менеджмент – це не про жорстокість, це про зрілість.